Житомирським військовим льотчикам на зібрані громадою гроші купили необхідне обладнання і постільну білизну. Для передачі гуманітарного транспорту на аеродром Озерне прибула ціла делегація посадовців. Приймали вантаж вояки, які не були задіяні на чергуванні.
Цю допомогу вам в першу чергу передає громада міста Житомира і області. Там є 20 рацій для того, щоб ви могли здійснювати зв'язок між командними пунктами. Є 300 комплектів білизни, і ми розуміємо, що це тільки та маленька частка, яка вам сьогодні потрібна.
На сьогоднішній день будь-які потреби, які виникають у військових частинах на території Житомирської області, якщо вони не задовольняються централізовано через Міністерство оборони, ми, як цивільна влада, готові підставити своє плече і брати на себе ці задачі.
Якість придбаного обладнання військові оцінили.
Большое подспорье нам для обеспечения как полетов и повседневной нашей деятельности. Спасибо вам большое.
Чиновники кажуть, що забезпечення житомирських військових за допомогою пожертв громади здійснюється виключно по замовленню.